Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам вивчити віршик зі звуком, який ми вчили на минулих заняттях. Слухайте уважно, повторюйте за мною. Пугач хвалиться пінгвіну, півень дав мені пір'їну, причіплю, причепурюся, потім паві покажуся. А зараз давайте повторимо разом. Пугач хвалиться пінгвіну. Півень дав мені пір'їну. Причіплю, причепурюся, потім паві покажуся. А тепер спробуйте повторити самостійно. А ось і настав час погратися. Знайдіть та назвіть всі зображення, які починаються на звук П. Звук П приголосний. П. Будьте уважні, погляньте на малюнки. Пропоную разом перевірити та назвати всі слова на звук П. Пальма, пеньок, перстень, півень, паркан, помідор, папуга, перець, подушка. В наступній грі пропоную назвати зайве зображення, яке заплуталось у павутині павука. Будьте уважні і назвіть ті предмети, які зайві, на вашу думку. Це шкарпетка, тому що вона не починається на звук П. Подивіться уважно, що зображено на цьому малюнку. А на цьому зображена морква. Так, морква – зайвий предмет. А на наступній сторінці погляньте і самостійно визначіть, який же ж предмет зайвий.
Молодці, малята, впорались із завданням. Я за вас дуже рада. Вам сподобалось? Ну що ж, а нам час прощатися. До нових зустрічей. До побачення!